Я вам обіцяла показати ресторанчики на зворотньому шляху, шляху від водоспаду Шепіт. Зараз я вам покажу. Вони реально тут дуже сучасні, тут немає такої прям аутентичності, але все одно аутентичність така, відкрив, від, ну, все одно вона така присутня. Тому зараз я вам зніму а, всі ці кафешечки, навіть в один ресторанчик я зайду попити і кави. Так, ну і все. Водоспад побачила, тепер йду обратно. Всі ці ресторанчики, вони вздовж теж тієї річечки проходять, і вон вони отам от вже починаються. Тут багато різних майданчиків дитячих є. Але я думаю, що я піду зараз ось в цей ресторанчик, він мені дуже-дуже сподобається. А може, і піду і далі. О, яка краса! Господи Боже мій. Можна я буду заробляти стільки, щоб тут жити? А? Так, я вже наближаюся до цього ресторанчика. Ой, які звуки, звуки річки. Качеля, яка скрипить трішки, але це не заважає насолоджуватись відпочинком і Карпатами. Так, я хотіла присісти в такому більш сучасному ресторанчику, але я йду ось в цей ресторан, а він такий більш автентичний. Я хочу все-таки злитись з природою, то зараз іду туди. О, це якраз те, що мені потрібно. О, ну, як же це неймовірно. Отут зараз я і поп'ю кави. Час попити каву з такими чарівними краєвидами. Краєвидами українських Карпат. Оце життя, друзі. Оце життя. Я вже повертаюсь в готель від водопаду Шепіт, і я йду вздовж ресторанчиків. Зараз дуже мені тут сподобалось. Вони тут дуже атмосферні, класні. О, якийсь дитячий майданчик. А я йду ось туди. Там знаходиться мій готель. І на цьому моя подорож до водоспаду Шепіт на сьогодні закінчується. Я закінчила на сьогодні свою подорож пішу таку до водоспаду Шепіт, але, звичайно, я сюди обов'язково ще повернусь, тому що я обожнюю Карпати, обожнюю тишу і де ще можна підзарядитись, як не в Карпатах, серед лісу, серед гір і серед води.